Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі прибула до Тайваню. Це перший за двадцять п'ять років візит американського посадовця такого рангу. У Пекіні та Москві візит Пелосі вже назвали серйозною політичною провокацією. У Білому домі і Конгресі стверджують, спікерка має повне право відвідувати Тайвань, і це не змінює відданості США політиці одного Китаю. У своїй колонці у Washington Post Ненсі Пелосі написала: «Ми вирушаємо у цю подорож у той час, коли світ стоїть перед вибором між автократією і демократією. У час, коли Росія веде свою сплановану незаконну війну проти України, вбиваючи тисячі невинних, навіть дітей, важливо, аби Америка та наші союзники чітко дали зрозуміти, що ми ніколи не підемо на поступки автократам». Більше про значення цього візиту для Тайваню, американсько-китайських відносин та для України поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Як бачить цей візит загалом у Вашингтоні і Пекіні? І чому до нього прикуто так багато уваги нині?
Юлю, знаєш, це не перша конгресова делегація, яка вирушає з США до Тайваню. Однак, як ти вже правильно сказала, дійсно такого рангу візит – це вперше за двадцять п'ять років. Пояснимо глядачам, посада спікера Палати представників – це третя за потужністю, за впливовістю посада після президента, після віце-президента Сполучених Штатів. Дійсно, візит Ненсі Пелосі тому є таким важливим як для США, для Китаю, так і для Тайваню. Про, в цій колонці, про яку ти згадала, Ненсі Пелосі хочу зацитувати, як вона сама характеризує важливість свого візиту. Вона пише, що цей візит має сприйматися як непохитна позиція, що США підтримує Тайвань, коли він захищає себе і свою свободу. Ми побачили вже реакцію також від Китаю. Зараз, до речі, кадри бачите, як Ненсі Пелосі приземляється в Тайвані. А Ем Зе Ес Китаю відреагувало миттєво, сказало, що вважається серйозною політичною провокацією, що буде вживати всіх рішучих заходів, аби захистити свій суверенітет. Ми знаємо також, що в Китаї оголосили негайні військові навчання у водах довкола Тайваню, по суті, оточили якби ці, ці, ці зони, де будуть проводитися ці навчання, вони оточують Тайвань, а, тому а, будуть ці військові навчання проводитись там. Також а, говорять про те, що, хоча експерти кажуть, що а, Пелосі, власне, не могла не прилетіти до Тайваню після тих погроз, які звучали з боку Китаю. Ми знаємо, що раніше в Китаї навіть ми чули такі заяви, що дехто погрожував збити літак з Ненсі Пелосі чи вдатися до якихось інших агресивних кроків. Цього, очевидно, не відбулося. Але експерти говорять, що дійсно після таких заяв Пелосі не могла не прилетіти до, до Тайваню, хоча в Білому домі дійсно раніше і висловлювали безпекові занепокоєння щодо такого візиту. Зараз ми побачили також реакцію від Білого дому, від законодавців у США. В Білому домі кажуть, що дійсно спікер Палати представників має право відвідувати Тайвань. Це робили спікери у минулому. І візит Ненсі Пелосі жодним чином не змінює політики Сполучених Штатів щодо Тайваню, не змінює і не порушує яких, якихось двосторонніх угод між цими двома, двома країнами.
From Perspective, obviously, this is a welcome development, that is, uh, the world moving its attention away from what Russia is doing in Ukraine and focusing on Taiwan.
З точки зору Росії, це бажаний розвиток подій, тобто світ перемикає свою увагу від того, що Росія робить в Україні, і зосереджується на Тайвані. Це забирає певний тиск з Росії.
Uh, it, it takes some pressure off Russia.
Я не думаю, що це обов'язково підштовхне Китай до якогось формального альянсу з Росією, але очевидно, що чим сильніший тиск Сполучених Штатів на Китай, тим більша ймовірність того, що Китай намагатиметься співпрацювати з Росією.
The, you know, I, I don't think necessarily that China will be pushed towards some kind of a formal alliance with Russia, but obviously the more pressure we have from the United States on
У меня есть такое предположение, что ничего существенного не будет, никакой Третьей мировой войны, никакого обмена ядерным ударом.
Мгм.
Почему? Ну, во-первых, Китай не готов к Третьей мировой войне, тем более используя повод Тайваня и приезд всего лишь Пелоси. Я думаю, что нет, это раз. Второе, а, ты знаешь, был разговор за несколько дней, несмотря на то, что он пандемией страдает, от пандемии страдает э, Байден, он, по-моему, сдавал тест на ковид, но он не такой опасный. Но он два с половиной часа разговаривал с Си Цзиньпином. Это было сколько? Два дня назад, по-моему, или два с половиной дня назад.
Да, да, два дня назад.
Я думаю, что они обо всем договорились. Я думаю, что они обо всем договорились. И, в общем, Си Цзиньпин знал, что она все равно прилетит. И я думаю, что э, э, значит, э, Китай не был бы Китаем, Си Цзиньпин не был бы Си Цзиньпином, если бы они бы не договорились в принципе, а довели все до какой-то крайности, понимаете?
Мгм, мгм.
А скорее всего, с высокой степенью вероятности, сейчас какие-то символические обмены будут. Ну, тут сообщают, что якобы какое-то столкновение уже есть между силами ВМС Тайваня и Китая. Но я думаю, ничего серьезного не будет. Но Китай что-то получит взамен. Через какое-то время, может, менее заметное глазу, но что-то он для себя выбьет за то, что он это символическое поведение не трансформирует в непосредственную войну. Я думаю, что от Соединенных Штатов Китай что-то получит. Возможно, это даже предпосылка к каким-то большим договоренностям. А кто скажет, что это невозможно за счет России? Почему нет? Более того, я тебе напомню, покойный же Бжезинский написал великую шахматную доску и был большим протагонистом идеи Большого союза Китая и Соединенных Штатов, нового большого договора. Ну, фактически по разделу мира. Ну, он был уже политолог, он же не был советником национальной безопасности, каким он был при Картере и так далее. Он мог себе позволить более свободно прогнозировать будущий мир. И, честно сказать, вот скорее конструкция Киссинджера последние годы как-то более специфически говорил, что наоборот надо сдерживать Китай, взять союзники Россию. Но он, правда, знаете, в одном интервью так, в другом так, но, но все-таки. А, а мне кажется, что концепция договориться двум главным полюсам, азиатскому и, скажем, западному, европейскому и шире целиком западному, договориться между Вашингтоном и Пекином проще, нежели строить какую-то более сложную конструкцию. Потому что вот эта идея с многополярностью, она, честно говоря, в нынешнем мире сложно реализуема, в принципе. Потому что в этой многополярности Москва искала себе третье место наряду с Китаем и Вашингтоном. Искусственное место, которое она воображала, останется за ней в силу ее некой исторического прошлого, сверхдержавности и все. А ничего этого нету. Как мы выяснили, что не только второй армии мира нет, но и нету ничего из того, что создавалось, давало предпосылки, кроме гигантской территории, ну и более-менее значительной части населения, эту территорию населяющую, больше ничего же нет, все пустота. Поэтому представить себе договоренность между Москвой и Пекином сложно, а вот между Пекином и Вашингтоном очень даже возможно.
Цей візит – це визнання демократії. Тобто зараз, от якщо говорити про Тайвань і Китай, материковий та островний, це дві різні частини – демократичний та автократичний. І от зараз е, візит Ненсі Пелосі, Пелосі – це е, послідовна підтримка Сполученими Штатами демократичної частини Китаю, тобто Тайваню. І е, цей, оцей візит саме, саме здійснений і е, з цією метою. Хоча і Сполучені Штати і не визнають незалежність Тайваню, адже вважають, що це одна держава. Е, Китай дуже занепокоєний через це, адже вважає, що це втручання у внутрішні справи. Ну, скажімо так, і він багато років вже мріє, щоб це все була одна держава, одна територія і не було ніякої демократії у Тайвані. І саме, саме тому якомога більше цьому противиться. Ну і вже попередив Сполучені Штати, що будуть великі наслідки. Під час візиту Ненсі Пелосі щойно оголосили про масштабні військові навчання китайських сил у морі, зокрема поблизу острову Тайвань. І вони триватимуть упродовж чотирьох днів. Ну і таким чином зараз в цьому регіоні знімаються і військові винищувачі, і посилені, посилені інші підрозділи, але варто сподіватися, і ймовірно так і буде, що до якогось військового протистояння не дійде. І Сполучені Штати, і офіційний Пекін хочуть продемонструвати свою непохитну позицію. З одного боку, Сполучені Штати, які підтримують демократію, а Пекін хоче довести, що він, ну, все-таки нібито має право, повне, повне право на цю територію. Ну і тут варто зазначити, що для Сі Цзіньпіня, який збирається балотуватися на третій термін, треба проявити себе як рішучий лідер, який здатний на великі, великі кроки, щоб не втрачати своєї популярності серед китайців.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.